Як тільки на дворі стає хоч трошки прохолодніше, то запах кмину наповнює завжди мій дім. Бо я не можу втриматися, аби не спекти це чудо до файного шмату сала. Спочатку робимо заварку та беремо борошно житнє. Далі житній ферментований солод, який я купую у кондитерському магазині. Ну і, звісно, кмин, бо без нього цей хліб втратить просто свій сенс. До речі, це ми ще не замішуємо тісто, це ми тільки робимо заварку, яку ми заливаємо окроп. Все це добре калатаємо та залишаємо хоча б на 4 години, а можна і на ніч. Після того, як ця суміш заварилась та охолола, я починаю робити хліб. Взагалі, спочатку потрібно було додавати воду, добре це все перемішати і тільки тоді приступати до додавання борошна. Але видно, то був якийсь ретроградний Меркурій, бо в моїй голові було прийнято рішення, що спочатку даємо муку. В принципі, на сам результат це абсолютно ніяк не повпливає, просто так було би зручніше, але вже як є. Зверніть увагу, будь ласка, як важко з ним працювати. Я спеціально нічого не пришвидшувала та залишила практично повне відео, аби ви побачили, що воно не так все просто. Бо працювати з житнім борошном та пшеничним – то зовсім дві різних історії. І якщо вам на етапі замісу буде здаватися, що то навіть взагалі ніяк не схоже на тісто, то, коротше, викидайте швиденько ці думки з голови та продовжуйте заміс. І, коротше, я так собі подумала і вирішила, що я буду раз через раз робити заміс або на комбайні, або вручну. І саме на це відео припав той раз, коли я його вимішую вручну. Але якщо у вас є комбайн, то навіть без зайвих вагань робіть цей хліб тільки у комбайні. І, до речі, якщо ви в процесі першого замісу подумаєте, що воно дуже туге, і приймете рішення додати ще води, то женіть відразу ці думки. Бо ви маєте врахувати, що тут немає ще закваски, і саме автоліз воно буде проходити теж без закваски. Тому робіть все, як роблю я, і залишайте його на автоліз. Повертаюсь до нашого недохлібу через 30 хвилин і кажу відразу, там не буде таких змін, як у пшеничному хлібі, тому не лякайтесь. Далі я беру щедру порцію домашнього меду, морську сіль та закваску 100% вологості. І починаю це все дуже добре між собою поєднувати. Скажу вам чесно, то, напевно, саме неестетичне, що я могла тільки зняти на свою камеру. Бо у процесі замісу, як ви можете побачити самі, це виглядає як якийсь просто жах. Але так як багато хто з вас в коментарях просив мене не пришвидшувати відео і також робити їх трошки довшими, аби я показувала трохи більше процесів, то ось, будь ласка, якщо так хотіли, то тримайте ось цю красу. Звісно, це все жарти, і посил саме цього фрагменту заключається в тому, що якщо ви не побачите тої хлібної естетики, яку багато блогерів та фудблогерів транслює у себе на сторінці, то це нормально. І не потрібно лякатись чи розчаровуватися, а просто собі вимішуйте далі, бо естетика буде уже при самому випіканні, то я вам гарантую. І, до речі, тут було би обов'язково взяти шпатель та ось так згребсти з стіночок залишки. Потім трохи повідбивати і ставимо наш звичайний таймер.
Після того, як я поставила таймер на наші базові 3,5 години, то чекаю 30 хвилин, щоб зробити першу серію складань. І найважливіше, що я вам скажу, обов'язково дуже добре змочіть руки водою з-під крана, бо ці складання не схожі на ті, які я роблю з пшеничним хлібом. Придивіться уважно, я ніби трохи розминаю це тісто, витягую його, а лише потім складую. І саме по собі це тісто має дуже гливку консистенцію. І точно таким самим чином я буду робити іще додаткові 3 серії складань, щоб вкупі було їх 4, кожні 30 хвилин. У лівому кутку я зазначила нумерацію складань, щоб ви могли бачити, як змінюється наше тісто. А так як сенсу розповідати по кругу про одну й ту саму техніку складань я не бачу, тому я включу вам пісню, яка в мене грала в голові на повторі, доки я робила цей хлібчик. Маю надію, що ви прониклись моєю атмосферою. Бо коли я випікаю хліб саме під цю пісню, то він якийсь, чесно кажучи, дуже особливий. Отож, після 4 складань потрібно дочекатись, доки наш перший таймер на 3,5 години задзвенить. Тобі ж це залишається чекати іще 1,5 години. Далі присипаємо наше тісто і поверхню борошном, беремо шпатель і викладуємо його на поверхню. На цьому етапі робимо легенький масаж, що означає вибиваємо зайве повітря. І починаємо робити передформування. В принципі, передформування житнього хлібу я роблю дуже схоже, як і пшеничного. Тобто прямо зараз я його звертаю у такий ніби конвертик і починаю підминати під себе. Далі ось такими рухами я його починаю підтягувати. Завдяки цьому воно стає пружнішим та набуває форми, схожої вже до хлібини. І коли ви побачите, що поверхня заготовки стає гладкою, це означає, що можна залишати на передформування.
Після того, як пройшло 20 хвилин, починаємо робити фінальне формування нашої хлібини. Це типу щось дуже схоже, як ми робили 20 хвилин назад, але трохи по-іншому. Тому пропоную вам уважно слідкувати за моїми руками та рухами і спробувати зробити щось схоже. Потім я перекладаю нашу заготовку у заздалегідь присипану рисовою мукою формочку та відправляю розстоюватись при кімнатній температурі приблизно 2 години. А далі є два варіанти. Або залишити ще на додаткових десь 3 години і зразу випікати, або відправити до холодильника на нічну ферментацію і випікати зранку. В принципі, так, як роблю і я. До речі, я дуже хотіла спробувати додати туди іще мак, бо я прочитала в коментарях, що мені підкинули таку ідею, але я забула. Отож, якщо ви маєте якісь круті ідеї, то пишіть мені у коментарі і обов'язково будемо експериментувати. А ось і наш добрий ранок. Якби ви тільки знали, з яким захватом я діставала свою заготовку, розігрівала духову шафу та той казан, аби тільки швидше спекти це все. І в мене навіть з'явилось натхнення зробити якісь нові, типу дуже гарні малюнки на хлібині. Бо я вирішила, що там вже має бути естетично все, від запаху та смаку до самого виду хлібини. Я навіть можу сміло заявити, що, от знаєте, є таке як арт-терапія, то саме цей момент перед випіканням для мене є щось подібним. Перекладаю свою заготовку на пергамент, присипаю борошном та починаю ніжно гладити. Роблю якісь ось такі чудернацькі колоски та буду робити один красивий великий розріз. І, до речі, хочу вам розказати один маленький спойлер, це щоб ви не робили так, як я. Бо я, як завжди, кудись поспішала і вирішила, що треба доробити все ж таки відео спочатку, і розрізала цей хліб через годину після того, як я його спекла. То просто знайте, так робити ні в якому разі не можна. І розрізати його можна хоча б через годин 5-6, а найкраще на наступний день. Бо він має повністю охолонути і, як то його правильно сказати, дозріти. Маю надію, що я достатньо зрозуміло все пояснила, а якщо у вас будуть якісь запитання, то обов'язково пишіть мені в коментарі. І також буду вдячна за фідбек, бо для мене то є надзвичайно важливо. Кладу нашу заготовку в розігрітий казан та випікаю з кришкою перші 25 хвилин при 250 градусів. Знімаю кришку, а там ось це. Далі дуже крепко тішусь і ставлю його допікатись. Ну і, як зазвичай, зараз буде розріз і огляд хлібу. І, до речі, можливо, мене хтось дивиться з виробників, чи просто хтось знає, де можна купити класну дерев'яну дощечку. Бо я вже собі, чесно кажучи, зламала голову і ніяк не можу знайти ту, яка сподобається. Дякую вам за увагу і чекаю на ваші вподобайки. Всім смачного!